Всіх, друзі, вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, часто бувають такі питання, який повинен бути інструктор, да? Яка повинна бути машина, що робити, щоб розвиватися. Але ніхто не питає, який повинен бути учень, яка повинна бути мотивація, які повинні бути нерви, нервова система, скільки потрібно часу, терпімість і тому подібне. Ніхто це не питає. Давайте з цим розбиратися, який повинен бути учень, який приходить в автошколу чи приходить до інструктора і починає розвиватися в водінні. Розвиток учня залежить не тільки від людини, яка тут, наприклад, його вчить, так, автоінструктор. Так, автоінструктор повинен класно водити, знати правила дорожнього руху, бути психологом, також викладачем. Але як сприймається інформація учням, який повинен бути учень? Ну, то мотивація. Так, дійсно, мотивація, ви знаєте, дуже така річ, яка штовхає людину. І чим більше мотивації, якось що більше бажання у людини, тим швидше виходить цей процес. Також для учня важлива відповідальність. Він повинен розуміти, що він їде на автомобілі, який може і унести життя, і може спричинити аварійну ситуацію, і це небезпечно. То беріть на себе відповідальність, це розуміння, що це небезпечно, і ви в цьому автомобілі, на цьому кріслі, за кермом, ви відповідальні за цей процес. Також терпімість, так? Ви повинні до себе бути більш терпімі, тому що процес водіння, він не може бути так, от за одно-два заняття, що ви раз і склали там, і у вас все вийшло. Ну, нема такої палички, знаєте, яка отак от над вами так помашеш, і ви що? І ви відразу водій. Водіями ж не народжуються, їми становляться, так. І цей процес для когось може довше бути. Тому, якщо ви терплячі, якщо ви до цього відноситесь з розумінням, так, є помилки, так я їх буду справляти, так я буду над цим працювати, то і результат буде кращим. Також учень повинен бути зібраний. Ну, про що мова? Не тільки концентруватися на кермі. Так, ви повинні також дивитися по дзеркалах, за іншими учасниками дорожнього руху, на знаки, на світлофори. Ви знаєте, така ще цікава така тема. Уважний до інструктора повинен бути учень. Так, іноді інструктор от робить зауваження, робить зауваження, і у людини, знаєте, іноді таку, та я ж це знаю, я в теорії це читав чи читала, я це розумію. <clears throat> Але ж чого не виходить, чого не виходить, скільки можна робити зауваження, да? Ну і так от бувають такі реакції. Ви знаєте, дуже класний грамотний інструктор, а до речі, я про це розповідав, як підібрати інструктора і як звертатися, до кого звертатися. Да? Наприклад, якщо тут багато пропозицій у вас, то шукайте свого інструктора. Так ось, про що мова? Інструктор, професіонал бачить, чого не вистачає учню. Ну, наприклад, комусь не вистачає реакції, комусь швидкості прийняття рішень, хтось не може, наприклад, справитись з багатозадачністю. Ну, бачу світлофор, але не бачу пішохода, бачу пішохода, не бачу знак. Бачу знак, але не бачу в дзеркалі, наприклад, велосипедиста. Так ось, інструктор, він все це помічає і підказує, над чим попрацювати учню. Ви знаєте, на жаль, так буває, що учні не дослухаються. От даєш завдання додому, там, от треба це зробити, це зробити.
Ну, всі приходять додому, що багато справ, життя йде, там хтось заробляє, діти. Але ви ж прийшли навчатися, то ці підказки сприймайте більш уважно, які вам роблять ці підказки чи зауваження роблять інструктори. А іноді учням складається таке враження, та я це знаю, та я це знаю, і не опрацьовують ці помилки. На жаль, так буває. Тому дослухайтесь до інструктора, до людини, який професіонал, і ви до нього звернулись. Чому до нього звернулись? Ви звернулись, тому що щось не вистачає. Розберіться, чого у вас не вистачає і як це справити. І людина, яка буде вас консультувати, вона вам підкаже про це. Також паніка. Про паніку, да, про спокійність. Паніка, ви знаєте, дуже заважає за кермом, і краще спокій та зосередженість. Вони допомагають більш зібратися. Так, іноді це виходить, іноді не виходить. Також, ви знаєте, я би рекомендував учням аналізувати свої помилки. Да, приходьте додому і, наприклад, заняття у вас було там годину, півтори години, може у когось 2 години. Ну, 2 години це вже так складно. Тому ви приходьте і виписуйте свої помилки. Що я зробив чи що зробила не так, де я помилилась, там, наприклад, не вмикаю показчики повороту. Чого їх не вмикаю? Чи я не дублюю показчики повороту? Чого я не дублюю? Чи, наприклад, у мене нема розуміння, де мій автомобіль знаходиться, чи нема відчуття габаритів. І потім, аналізуючи все це, ви можете прийти знову до інструктора і задати питання. От у мене є така проблема, там, не реагую там на дзеркало, не бачу велосипедистів. Інструктор, ну, знаєте, може щось придумати, якісь такі вправи і підказати вам, як це зробити. Ну, от, до речі, буває так, що може постукати і сказати, дивіться, будь ласка, в дзеркала, якщо ви повертаєте чи робите маневр. Тому що, якщо ви цього не будете робити, то може хтось постукати, ну той же велосипедист. Да, ну така от підказка може інструкторам, так учням. Тому аналізуйте, чого не вистачає самі. Не тільки ви, от, знаєте, на інструктора полягаєтесь, а таке ж і на себе. Проаналізуйте і потім це питання питаєте. Більше, більше питайте інструктора о різних таких речах. То ваша така любознательність, вона вас буде штовхати далі. Також будьте в темі. Дивіться відео, повторюйте правила дорожнього руху, тому що то, що ви там склали іспит, да, це все прикольно. Але теорія, яка потім накладається на практику, а практика на теорію, все воно змішується. Це дуже складно. Коли ви вирішуєте якесь завдання і дивитесь на комп'ютер, чи, наприклад, дивитесь на свій телефон і вирішуєте якусь задачу, чи може тест, це не складно. А коли навколо все рухається, їдуть автомобілі, навколо там їдуть велосипедисти, їдуть пішоходи, там червоне світло вмикається, чи зелене світло вмикається, багато автомобілів, починає людина губитися. То звертайте на це увагу, проробляйте це і також повторюйте, повторюйте теорію і накладайте її на практику. Також подумайте, як ви сприймаєте інформацію, як ви сприймаєте інформацію автоінструктора. І ви теж повинні розуміти, що відсоток вашого успіху не тільки це машина, інструктор, кваліфікований інструктор, чи може підказка яких-то родичів ваших. Але це і ви самі. Зрозумійте, що у вас є відповідальність, у вас є тяга до навчання. На тому 50%, десь 50 на 50 залежить від вас теж, а може навіть більше. Тому максимально питайте питання, максимально старайтесь якось в цій темі крутитися, там відоси, що я казав, дивитися, так, повторити правила дорожнього руху, бути відповідальними. І все у вас буде добре, буде класне водіння.